Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми «Сова». Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі і чорні брови, китайкою повивала, всіх святих благала, щоб йому всі святії талан долю слали. Пошли тобі, Матер Божа, тії благодати, всього того, чого мати не зуміє дати. До схід сонця воду брала, барвінку купала, вдосвіта співала. Ей, люлі, питала зозуля. Зозуля кувала, правдоньку казала. Буду 100 літ жити, тебе годувати, в жупані ходити, буду панувати. Ой, виростеш, сину, за півчварта року, як княжа дитина, як ясен високий, гнучкий і дебелий, щасливий, веселий і не одинокий. Найду тобі рівну, хоч за морем синім, або крамарівну, або сотниківну, таки панну, сину, в червоних черевиках, в жупані зеленім, по світлиці походжає, як пава, як пані, та з тобою розмовляє, в хаті, як у раї. А я сиджу на покуті, тільки поглядаю. Ой, сину мій сину, моя ти дитина, чи є кращий на всім світі, на всій Україні? Нема кращого і не буде, дивуйтеся, люди, нема кращого, а долю, долю роздобуде.